Слідування за Господом тоже бувають негаразди, бувають різні ситуації, але Слово Боже каже, щоб ми не лякалися, тому що з нами Господь і наше життя в Його руках, і ми знаємо, куди ми йдемо, і навіть якщо станеться щось непоправне, ми будемо зразу в обіймах нашого Господа Ісуса Христа. Також ми чули, що звільнившись від гріха, нам треба жити іншим життям, нам треба жити святим і праведним життям. Апостол Павло в післанні до Римлян в шостому розділі з першого вірша пише, Римлянам шість один. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножувалася? Зовсім ні. Ми, що вмерли для гріха, як будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в оновленні життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємось і подобою Воскресіння, знаючи те, що наш давній чоловік розп'ятий із ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Бо хто вмер, той звільнився від гріха. А коли ми померли з Христом, то віруємо, що й жити з Ним будемо, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більше не вмирає, смерть над Ним не панує вже більше. Бо що вмер Він, то один раз умер для гріха, а що живе, то для Бога живе. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Ісусі Христі, Господі нашому. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей, і не віддавайте членів своїх гріхові на знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. В другому вірші ми прочитали: ми, що вмерли для гріха, як будемо жити в нім. Апостол Павло пише до віруючих Римі, що вони, як християни, звільнившись від гріха, мають змінити своє життя, мають жити новим життям.
І Христос помер, щоб дарувати прощення гріхів. І римляни, як ті, що прийняли Ісуса Христа, як ті, що покаялися і через святе водне хрещення приєдналися до Церкви Христової, ставши членами тіла Христового, мають жити по-іншому, по-іншому поступати, мати, мають жити так, щоб не грішити. Павло пише, ходити в оновленні життя. Мають у житті віруючих людей бути переміни. І ці переміни мають бути видимі. Життя має змінитися, стати іншим. Знаєте, коли хтось їде за кордон, щоб там жити, вони живуть по-іншому, живуть так, як живуть в тій країні, вони поступають так, як живуть у тій країні, за тими законами, навіть за тими звичаями. Знаєте, коли їдуть в якусь країну, де робочий день не вісім годин, а дванадцять годин, не кажуть, що ні, я вісім лише роблю, і все, бо в мене так, я так привик. Чи не кажуть, що е, у мене так, то чи інше, я так буду поступати, тому що я так привик. Вони живуть так, як кажуть закони тої країни, тому що вони знаходяться в іншій країні. Ми з вами є громадянами неба. Ще при житті, тут на землі ми вже є громадянами неба, і ми маємо жити вже іншим життям. Християни, які з'єдналися з Ісусом Христом, які стали членами Церкви Христової, мають жити оновленим новим життям. Нові цінності, нові пріоритети мають бути. Має бути взагалі все нове. Не так, як було колись. Коли ізраїльський народ посів землю ханаанську, він не жив вже так, як жив в Єгипті. Ми знаємо, що в Єгипті вони були рабами. Вони робили кирпичі, вони були послушні своїм господарям, вони жили так, як їм казали, вони поступали так, як їм казали єгиптяни. Коли вони прийшли в землю обітовану, яку Бог сказав Аврааму, потомству твому дам цю землю, і Бог вірний і зробив так, то Бог хотів, щоб його народ жили по-іншому. Бог хотів, щоб його народ жив уже по Божих заповідях. І Бог через Мойсея по дорозі дав закон, щоб, прийшовши в землю обітовану, народ його змінив правила життя. Не жили так, як жили язичники, а жили так, як Божий народ.
Жили оновленим життям, жили по-Божому. Як жити в оновленні життя? Апостол Павло в тринадцятому вірші каже: «І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші віддавайте Богові на знаряддя праведності». Ви стали іншими людьми, і ви маєте вже жити для Бога. Ви маєте належати Богові не тільки духовно, а й фізично. Ваші члени тіла, ваше тіло цілом, в цілісності має належати Богу. Ви вже не свої, ви Божі. І не віддавати членів своїх гріхов. Не дивитися на те, що Богові не подобається. Не слухати те, що є гріховне. Не йти туди, де Бога немає і де Бог хоче, щоб ми не йшли туди. Не йти туди, щоб зробити щось погане. Не робити те, що не угодно Богу своїми руками, не кажучи вже про язик. Апостол Яків пише, що язик – то вогонь, а маленький вогник, а запалює великого лісу. Малесенький сірничок, а сотні тисяч гектарів лісу може згоріти. Віддати свої члени Господу, віддати свої члени в оренду. Вже не ми розпоряджаємося, а Бог має розпоряджатися ними так, як Він хоче, ми віддали їх. І Він буде використовувати їх так, як йому угодно. Чому нам треба віддала, віддаля, віддавати члени наші Господу? І чому нам треба жити по-новому? Тому що цього хоче Господь. Цього хоче той, хто помер за нас, той, хто був розіп'ятий, щоб простити нам наші гріхи. Бог, який зійшов на землю, який прийняв людську подобу для того, щоб померти важкою смертю, щоб даруючи людям, хто визнає його своїм Спасителем, вічне життя, вічне щастя і вічне блаженство. І хліб і чаша, які сьогодні перед нами, не нагадують нам, що Господь віддав себе, віддав своє тіло на страждання і на муки.
Щоб Він був покірний Богу Батьку, покірний до кінця. Що кров Ісуса Христа, яка стікала з його ран, з тих ран, які зробили цвяхи в руках і ногах нашого Господа, вона омиває і очищає від всякого гріха. І Христос сказав, це робіть на згадку про мене. Це робіть, щоб ви пам'ятали, що я за вас помер, щоб ви пам'ятали, яку дорогу ціну я заплатив за вас, за те, щоб простити вам гріхи, за те, що ви були прощені, за те, що ви були святими, за те, що ви були іншими людьми. Яка нагорода буде за наш послух Господу? Христос воскрес, щоб жити вічно. І Павло пише, що і ми воскреснемо. І будемо жити вічно. Будемо жити вічно з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом, якщо не будемо жити в гріху. Звісно, неможливо жити на землі в гріховному цьому світі і не згрішити. Але за допомогою Бога ми можемо не ходити в гріху, не планувати гріх, відкидати гріх із свого життя. І для цього, за словами апостола Павла, треба зауздати своє гріховне тіло. Наша плоть, вона ненаситна, вона постійно чогось хоче, і плоть майже завжди хоче не того, що хоче дух, хоче не того, що хоче Бог. Тому і Павло пише, що нам треба приборкати свою плоть, умертвити її, розп'яти її, щоб її не було, щоб ми не чули її, не чули того, що вона нам нашіптує, що вона хоче. Я хочу того, я хочу того, а дивись, то хороше, а то я би теж хотіла. Павло каже, ні, розіпніться, немає його, відкиньте, викиньте і не слухайте. Треба розіп'яти плоть разом із похотями і пожадливостями. Ми померли для гріха, щоб жити для Бога. Ми маємо не любити світ, а як вибрані Божі, і Павло пише в цьому ж листі до римлян, як Божі діти, жити новим життям. Маємо любити Бога, бути живими для Бога, бо ми ожили для нового життя.
спілкуватися з Богом, радіти в Бозі і всею душею, всім своїм серцем стремитися до Бога. Є такий гарний псалом, мені він дуже подобається: жити для Спаса, з ним помирати. Що можна у світі краще бажати? Варто смирятись, варто боротись, варто життя для нього віддати. Віддати себе в Божі руки. Там приємно, там прекрасно, там мир і спокій. І як апостол Павло каже, вже не я живу, а живе в мені Христос. Бажаю нам всім сказати так, як апостол Павло, і жити так, як нашому Господу і Спасителю угодно. За Його законами, за Його заповідями, за Його Словом, і робити тільки те, що йому угодно. А наша плоть, вона має бути десь там далеко. Наше я має бути то десь там під низом, тільки скрізь, завжди і в усьому наш Господь, йому слава. Амінь.